Вітаю вас! Таке дуже просте запитання і дуже складна відповідь. Да, зараз війна. Всі розуміють, треба більше заробляти. Я знаю, що якась частина українців вкинулась в валюту, тобто спекулюють доларом. Але інша частина українців говорить, це якось воно не завжди виходить. Ні, ну дійсно, от останнім часом взагалі курс стоїть, ну що ж це таке, ну не заробиш. Тому задають запитання мені, вам і так далі. А чи можна якось так заробити, ну щоб не долари, то досталось їм. От як можна заробити, щоб, ну, якось на перепродажу товару, якого товару, що за товару. А дійсно, а? Ну, якщо не долари, тому що, ладно, от як можна в умовах війни заробити, щоб, скажімо так, спекульнуть, купили і перепродали. Але не долари, <laughs> інше. Цікаве питання, цікаво. Ні, ну дійсно, в умовах війни спекуляція була, якщо буде, і це така основа економіки. Але що за товар, який товар, як купити, як перепродати, ну взагалі, наскільки це реально? Відповідь є. <laughs> Але це відповідь у відео виключно для спонсорів мого каналу. Я зробив відео, розглянув, ну, можливі варіанти, які існують в Україні в умовах війни. Які існують в Сполучених Штатах Америки, розглядати не варто. Це не наше. А тільки у нас, да. Ну і заодно розповів ризики, які існують так і чи інакше. Ну, да, валютний ринок має свої ризики. Але і не валюта теж має свої переваги і ризики. Так що, будь ласка, подивіться моє відео, ну, якщо ви спонсор мого каналу. Якщо не спонсор, ставайте спонсором і подивіться, проблем немає. І тоді, як заробите, ух, страшно буде на вас дивитися. Все, дякую вам за увагу. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.